Родинам чотирьох полеглих захисників України Дмитра Бачинського, Володимира Ружковського, Сергія Солодкого та Дмитра Матвійчука вручили державні нагороди. Посмертні відзнаки передали на початку сесії Бердичівської міської ради.
Указ Президента України від тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотириста дев'ять про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, нагородити Бачинського Дмитра Валентиновича орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого чоловіка та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Наказ Головнокомандувача Збройних сил України номер п'ятнадцять вісімдесят п'ять від третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року за сумлінну службу, виконання бойових завдань по збереженню цілісності та незалежності української держави нагородити Матвійчука Дмитра Сергійовича нагрудним знаком Комбатантський хрест посмертно.
Прошу прийняти нагороду як відзнаку мужності вашого сина та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Указ Президента України від сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят шість про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нагородити Ружковського Володимира Леонідовича орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнака мужності вашого сина та вдячності всього українського народу за його подвиг.
Указ Президента України від сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті вісімдесят шість про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нагородити Солодкого Сергія Ігоровича орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Від імені Президента України прошу прийняти орден за мужність як відзнаку мужності вашого чоловіка, сина і вдячності всього українського народу за його подвиг.
Дякую вам. Від України, і хай Бог вас благословить.